Радо вітаю велику освітянську родину на нашій зустрічі у ці святкові урочисті дні, які ми маємо можливість зустрічати, дякуючи З С У. Я, Ірина Чурса, директор закладу позашкільної освіти Центру дитячої та юнацької творчості Запорізької міської ради. І сьогодні маю честь представляти вам досвід роботи нашого закладу освіти з теми «Інтеркультурна діяльність закладу позашкільної освіти Центр дитячої та юнацької творчості Шевченківського району Запорізької міської ради під час воєнного стану». І розпочати хочу з того, що європейська орієнтація освіти саме зараз, під час широкомасштабної російської агресії, стає одним з актуальних напрямів, що характеризується процесами євроінтеграції всіх сфер сучасного життя. В цьому напряму для закладу освіти дуже актуальною стає організація саме інтеркультурної діяльності. Цей процес включає в себе і вивчення інших культур, знайомство з їх історією, традиціями, мовою, мистецтвом та іншими аспектами культури. Інтеркультурна діяльність також включає в себе комунікацію з представниками інших культур, обмін думками та досвідом, співпрацю в різних проєктах та програмах, допомагає побудувати взаєморозуміння, яке сьогодні надважливе, і зменшити конфлікти між людьми з різних культур. Це сприяє розвитку культурної різноманітності та збагаченню культурної спадщини. Саме з цією метою в рамках в нашому закладі освіти був створений проєкт «Україна та Болгарія. Єдність та співпраця». Цей проєкт був спрямований перш за все на розширення творчої та партнерської співпраці нашого закладу освіти, на зміцнення і презентацію позитивного іміджу закладу освіти на європейському рівні, формування культури міжнаціональних відносин, вивчення та популяризацію української культурної спадщини та культури інших народів, на розвиток соціальних та громадянських компетентностей наших вихованців і, звичайно, ми хочемо підтримувати тісний зв'язок з закладами освіти Європи. Цей проєкт став продовженням багаторічної творчої роботи ще за мирних часів. Тому трохи історії, трохи ретроспективи. Підґрунтям цієї роботи було перш за все моє болгарське коріння, тож, навчаючись у Софіївському університеті імені Кліментія Охридського, працюючи у тісній співпраці з Центром болгаристики Мелітопольського державного педагогічного університету, зокрема з госпожою Красимірою Колєвою, з Валентиною та Сергієм Пачевим, з Наталією Глєбовою, беручи участь у фестивалях болгарської культури, конференціях різних рівнів, регіонального, всеукраїнського, міжнародного, беручи до уваги той факт, що в південних регіонах Приазов'я відзначається велика кількість болгар, які переселились сюди ще за часів російсько-турецьких воєн, виникла ідея створити такий спочатку невеличкий у дві тисячі дванадцятому році дитячий фольклорний колектив, який мав назву «Охрімовське цвятенце». Діяльність колективу, подальший розвиток, дуже і дуже активна, велика така активна діяльність цих дітей у всіх культурних заходах сприяло великій популяризації колективу та визнанні на міжнародному рівні. Згодом дитячий колектив розширився і дорослою групою. І саме в такому складі ми брали участь в Міжнародному соборі болгар у дві тисячі двадцятому році у місті Мелітополі в обласному фестивалі «Българи да си останем». Хочу зазначити, що це був потужний творчий колектив, це був єдиний колектив у Кирилівській та Якимівській громаді з великими творчими планами. Але ранок двадцять четвертого лютого змінив наше життя. І саме Болгарія є однією з перших країн, яка прийняла наших людей і прихистила. Під час широкомасштабної російської агресії інтеркультурна діяльність була припинена, а з вересня дві тисячі двадцять другого року набула нового вектору розвитку на базі закладу позашкільної освіти Центр дитячої та юнацької творчості Шевченківського району створенням саме такого проєкту «Україна та Болгарія. Єдність та співпраця».
Зібравши своїх учасників по всьому білому світу, заручившись міцною підтримкою своїх колег, закипіла робота в цьому напрямі. Реалізація інтеркультурного проєкту в нашому закладі здійснюється за такими напрямками: навчально-методична діяльність, організація та проведення міжнародних святкових заходів, участь у брендовому проєкті закладу «Адреса дитинства гра», співпраця з Центром національних культур Запорізької обласної універсальної наукової бібліотеки, участь у фестивалях, творчих проєктах, святкових заходах, конкурсах різних рівнів і, звичайно, у волонтерській діяльності. Втілення та реалізація всіх задумів неможлива самотужки. Тому ми дуже вдячні нашим партнерам і спонсорам з української сторони. Ними стали і Міжнародна асоціація позашкільної освіти, Всеукраїнська благодійна організація Асоціація за нове покоління «Лелеки», Всеукраїнський благодійний фонд «Надії добра», громадянська організація Центр практики безпеки «Технопарк», Національна спілка України, журналістів України, Національна хореографічна спілка України. І, звичайно, ми працюємо за підтримки Запорізької міської ради, Департамента освіти і науки Запорізької міської ради, Запорізького обласного інституту післядипломної освіти і, звичайно, наших найрідніших – це територіальний відділ освіти Шевченківського району Запорізької міської ради. Нас міцно підтримує Запорізький обласний департамент науки. Тісна співпраця та підтримка була одержана і від болгарських партнерів. Перед вами перелік усіх навчальних закладів, перелік дирекцій, радіо, бібліотек, всіх болгарських інституцій, з якими на сьогоднішній день співпрацює наш заклад освіти. Реалізація заходів україно-болгарської співпраці відбулася під час участі у сьомих міжнародних болгарських читаннях, присвячених святому Паїсію Хіледарській. Це відбувалося в дистанційному форматі в Болгарії. Через дев'яту міжнародну інтердисциплінарну конференцію «Гнів і мір. Європейська та цивілізація» теж у Болгарії. Наш колектив є засновником Міжнародного фестивалю болгарської культури двох міжнародних фестивалів болгарської культури, які проводяться вже протягом десяти років. Це є один з найяскравіших болгарських свят Сурва Сурва Годіна. Цьогоріч учасниками фестивалю були десять країн світу. І нам приємно, що ми цьогоріч за підтримки Запорізької міської ради та Департаменту освіти і науки мали можливість провести в такому широкому форматі е, саме наш фестиваль. Нам приємно відзначити, що нас цьогоріч підтримали колеги-позашкільники Олександрівського та Заводського району міста Запоріжжя. Сюжет про цей захід був представлений в телевізійній програмі «Територія освітніх перспектив». Також другий наш міжнародний проєкт – це міжнародна зустріч «Баба Марта на українському проєкті». Формат проведення цьогоріч був в онлайн і в офлайн режимі. Участь брали теж представники європейських країн Болгарії, Латвії, Австрії, Франції. Знаєте, шановні колеги, такі, такі зустрічі, міжнародні зустрічі, вони зближають людей, зникають оці кордони і з'являється взаєморозуміння. Україно-болгарська співпраця цьогоріч відбулася і в рамках реалізації творчого брендового проєкту нашого закладу Всеукраїнського фестивалю майстерні «Адреса дитинства гра» у грудні та березні двадцять другого — двадцять третього року. Педагоги та вихованці Центру дитячої та юнацької творчості Шевченківського району налагодили тісну співпрацю з Центром національних культур Запорізької обласної універсальної е, національної бібліотеки, наукової бібліотеки, вибачте. В цьому напряму відбулися і святкова зустріч національних спільнот Запорізької області, новорічні вітання різними мовами світу, і флешмоб «Даруємо книги Запорізькій національній бібліотеці», і творча зустріч представників е, Центру національних культур «Рідна мова. Рік війни», творча зустріч представників національних болгарських спільнот області Баба Марта Бирдзала, Мартинічки Бирдзала і культурно-мистецький захід, присвячений Шевченківським дням. На цю зустріч був запрошений Василь Мітков, керівник обласної спілки болгар. За підтримки обласного центру культури творчі колективи закладу позашкільної освіти протягом дві тисячі двадцять другого — дві тисячі двадцять третього року брали активну участь у онлайн і офлайн обласних конференціях різних рівнях міжнародних фестивалях. І у співпраці з вищими закладами освіти наш заклад позашкільної освіти цьогоріч уже влітку провів до Міжнародного дня корінних народів світу засідання інтерактивного круглого столу «Збереження ідентичності корінних народів в умовах війни та глобальних викликів двадцять першого століття». Дуже активною є діяльність нашого центру у фестивалях та святкових заходах як нашої області, нашого міста, так і на міжнародному рівні. Це і обласний фестиваль «Ми єдині», обласний фестиваль «Покрова на Хортиці», обласний фестиваль національних культур «Єдина родина». Дуже потужним було наше інтеркультурне привітання з Новим роком та Різдвом Христовим. Ми активно співпрацюємо між собою навіть у закладі освіти. І цьогоріч ми видали таке, знаєте, інтеркультурне новорічне україно-болгарське вітання. Для нас є дуже почесним те, що цьогоріч ми взяли участь у Всеукраїнському фестивалі національних культур «Ми українці». І у нашому закладі освіти вже створений вокальний колектив болгарської пісні, народний художній колектив ансамбль народного танцю «Вихиляс» під керівництвом Ганни Пелішок підготував і брав участь з національним болгарським танком «Хоро». Народний художній колектив «Циркова студія «Едельвейс» брали участь у Всеукраїнському фестивалі національних культур «Ми українці». Для нас це є дуже почесним. Участь наших колективів у міжнародних конкурсах. Саме такою була перемога вокального ансамблю болгарської пісні на міжнародному конкурсі мистецтв «Крісмас». На сьогоднішній день важливим аспектом виховної роботи Центру дитячої та юнацької творчості є, звичайно, волонтерство та благодійність. З двадцять четвертого лютого двадцять другого року, з моменту повномасштабного вторгнення на територію суверенної України, питання волонтерства набуло своєї найбільшої актуальності за останні часи. Волонтерство розвиває соціальні, громадянські та емоційні навички, які є ключовими для наших вихованців.
Ці компетентності необхідні для ефективної та конструктивної участі у громадському житті, сім'ї та роботі. Волонтерство допомагає розвивати комунікаційну компетентність. Вихованці вчаться висловлювати свою позицію, приймати аргументи інших, вести дискусію і, перш за все, співчувати. Хочу сказати, шановні колеги, що цьогоріч педагоги нашого закладу освіти взяли участь у благодійному дитячому святі для дітей-переселенців на базі благодійного фонду «Мрія». Працювали з дітьми-переселенцями на базі інтернату номер два з благодійною організацією «Спільна і вільна Україна». Педагоги нашого закладу освіти проводять майстер-класи для дітей внутрішньо переміщених на базі відкритого простору допомоги саме тут. Хочу сказати, що незважаючи на окупацію та, да, ще забулася сказати, що ми ділимося своїми напрацюваннями у фахових журналах з даної тематики, намагаємося таким чином популяризувати свій заклад освіти і залучити до нашої діяльності якнайбільше і закладів освіти, і педагогів, і вихованців. Незважаючи на окупацію та воєнний стан, фольклорний колектив Охрімівці Святенця продовжує свою роботу на підконтрольній Україні, на території, на підконтрольній Україні території на базі Центру дитячої та юнацької творчості Шевченківського району в оновленому форматі. Хочу сказати, що інтеркультурна діяльність закладу позашкільної освіти – це творчий процес взаємодії між людьми з різних культур з метою побудови взаєморозуміння, співпраці та взаємовідносин на основі, на основі поваги, толерантності та прийняття інших культурних норм та цінностей. Адміністрація та педагогічний колектив Центру дитячої та юнацької творчості Шевченківського району окреслив перспективні напрями вдосконалення інтеркультурної роботи закладу. Звичайно, це активна участь закладу у повоєнній відбудові України, це залучення до співпраці і закладів позашкільної освіти, і закладів е, освіти, закладів культури на рівні міста, розширення міжнародного партнерства закладу з європейськими закладами, закладами освіти та культури, налагодження творчої співпраці з творчими колективами Болгарії за різними напрямами діяльності, організація творчих поїздок ведучих колективів закладу. Хочеться, щоб на базі нашого центру творчості був створений інтеркультурний центр спілкування дітей різних національностей. Ну і, звичайно, для всього цього необхідно залучення інвестицій для реалізації усіх творчих планів. Звичайно, все це можливо лише за мирних часів, лише можливо у вільній та мирній державі. Тому зі святою вірою у наших воїнів ми наближаємо перемогу на освітньому фронті. Слава нашій державі! Слава нашим воїнам! Дякую за увагу!